Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в останні вихідні цього літа, тридцятого та тридцять першого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Субота, тридцяте серпня. Західні області України. На заході цього дня прогнозується сонце і спека, та весь день пануватиме майже безхмарна погода. Жодних опадів не передбачається. Вдень температура повітря підніметься до комфортних плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі опуститься до показників близько плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Легкий південний вітер буде слабким – два-чотири метри за секунду. Полудень на заході пройде під пекучим золотавим сонцем. Північні області України. У північному регіоні така ж безхмарна суха погода. Прогнозують на весь день ясне небо та ніяких опадів. Температура повітря вдень підвищиться до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти градусів. Вночі опуститься до близько плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Південний вітер помірний, близько чотирьох-шести метрів за секунду. Центральні області України. У центральних областях у суботу пануватиме сонце і сухе повітря. Небо протягом дня залишатиметься ясним та без опадів. Денна температура тридцятого серпня досягне спекотних значень та буде коливатися на рівні близько плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Нічна опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер переважно південного напрямку, тихий, три-чотири метри за секунду. Східні області України. На сході країни також безхмарно і спекотно. Небо над рівнинами Донбасу та Слобожанщини протягом дня буде чисте. У Харкові вдень очікується до плюс тридцяти двох градусів, вночі близько плюс п'ятнадцяти. На Луганщині та Донеччині вдень близько плюс тридцяти градусів, вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер східний із переходом на південно-східний два-три метри за секунду. Південні області України. На півдні сонце та комфортна спека. Узбережжя Чорного та Азовського морів зустрінуть суботній ранок ясним небом та спокійним морем. У Одесі, на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі та в Криму температура вдень досягне плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів. Вночі опуститься до рівня близько плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Легкий південний вітер буде малопомітним, близько два-три метри за секунду.
Неділя, тридцять перше серпня. У неділю зберігається переважно суха і спекотна погода по всій країні. Проте синоптики не виключають невеликі дощі з грозами на заході і місцями на півночі. Температура повітря знову буде високою. Західні області України. На заході України в неділю в областях, які ближче до кордонів з Польщею та Угорщиною, тобто Волинська, Львівська та Закарпатська області, місцями можливі поодинокі короткочасні дощі та навіть грози. В решті областей заходу нашої країни цього дня опадів не прогнозується, та погода залишатиметься сухою та доволі теплою. В областях, де опадів не очікується, хмари на небі будуть рідкісними. Вдень температура повітря прогріється до близько плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Вночі опуститься до показників плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер очікується південного напрямку, помірний три-п'ять метрів за секунду. Північні області України. На півночі переважно без опадів і досить спекотно. Поодинокі дощі можливі, лише локально, але все ж ймовірність опадів цього дня буде низькою. У денні години стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Вночі опустяться до меж плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Небо з невеликою хмарністю на горизонті. Південно-західний вітер послабне до трьох-п'яти метрів за секунду. Центральні області України. У центральних областях і надалі очікується ясна та суха погода. Небо переважно залишиться безхмарним. Вдень температура повітря буде спекотною та коливатиметься в межах плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. На Дніпропетровщині та Кіровоградщині до плюс тридцяти двох. Вночі температура опуститься до близько плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вітер цього дня майже непомітний та стихне до одного-трьох метрів за секунду. Вечірня спека тримає тепло доти, поки зорі не засяють над тихими містами. Східні області України. На сході також сухо й спекотно. Вдень на Харківщині, Луганщині та Донеччині температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох градусів. Вночі опуститься, та все ж ніч буде досить теплою – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Небо майже весь день ясне, лише декілька кучерявих хмарок зранку. Вітер переважно південно-східний, слабкий – два-чотири метри за секунду.
Південні області України. Південний регіон в неділю накриє висока температура, ясне небо. Жодних опадів на півдні не очікується. Та вдень температура повітря на берегах Чорного та Азовського морів коливатиметься близько плюс тридцять одного, плюс тридцяти трьох градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер очікується південного напрямку, малопомітний, близько двох-трьох метрів за секунду. Таким чином, остання неділя літа залишиться теплою і комфортною, хоча спека вже не така, як в липні, та дає передчуття про прихід осені. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!